До речі, ми вже давно створили свій чат ЖПТ, який відповідає на будь-яке запитання. Так, я вже декілька років працюю штучним інтелектом і на всі запити просто відповідаю ХЗ. Днями я запитав, який у мене автомобіль, і вау! Наш чат ЖПТ відповів X3. Це ж BMW. Хоч у мене Ланос, але я давно мрію саме про таку машину. Ми отримаємо Нобелівську премію. <laughs> Так. Діти, знайомтеся, це наш SEO-фахівець. Ще він займається контекстною рекламою. А вже ж так точно. Розкажи свої прийоми. Щоб відростити собі додатковий палець, достатньо нанести на ногу старий радянський. Стоп, досить, що ти робиш? Ви знаєте, я займаюсь SEO зі школи з 15 років, тобто це вже майже 2 роки. SEO змінює людей. В SEO так багато роботи, що іноді доводиться спати в офісі. Хоча коли мало роботи, я теж сплю в офісі. Бо я нещодавно продав своє ліжко, недорого, Київ, доставка, знижка онлайн. До мене часто приходять зі складними питаннями. Нам поштою надіслали капчу. Треба вказати, на якому малюнку зображено капібару на велосипеді. Я розберуся. Дай мені тиждень, краще місяць. Я 2 роки кожен день писав тексти в документ Word, бо думав, що це мій сайт. Але потім я знайшов купу інструкцій, як зробити сайт на HOSTiQ.ua. Там же я знайшов інформацію про їх партнерську програму. Заробляючи на партнерській програмі HOSTiQ.ua, я тепер можу не підбирати, а розкидувати ключі. А ви чули, що з HOSTiQ.ua можна заробляти до 20, а іноді до $40 за кожного залученого клієнта? Що? Так ви зможете купити собі нову машину. Не вірте йому. Краще купіть ще одну NFT з мавпою. Я все ж підключився до партнерки HOSTiQ. Це гігабіч. Хоча машину я купив, бо знайшов флешку з біткоїнами у шкарпетках, які купив у секонді. Але завдяки заробітку на партнерці HOSTiQ я купив дружині шубу. Оскільки в мене немає дружини, я залишив шубу собі. HOSTiQ. Купують у нас, заробляєте ви.